6 березня в Києві відбулося урочисте відкриття студії інформаційного порталу «СтопКор». Команда презентувала творчий простір, в якому віднині створюватимуться новини СтопКору та СК Лайф, а також інші медіапродукти.
Є громадська організація «Стоп корупції», є програма журналістських розслідувань, які роблять у відеоформаті свої чудові розслідування, а є саме сайт «СтопКор». Так от, оце безпосередньо вже володіння нашого сайту. Власне кажучи, я дуже радий, що цей творчий куточок з'явився, бо тепер тут ми будемо робити таку творчу атмосферу, яка дозволить нашому сайту стати ще більш впливовим, більш потужним.
У межах заходу Роман Бочкала разом із шеф-редакторкою інформаційного порталу «СтопКор» Мариною Тітовою урочисто перерізали стрічку, після чого гості запросили оглянути новий коворкінг і до святкового фуршету. Як зазначила шеф-редакторка Марина Тітова, редакція щоденно створює контент, прикладаючи максимум зусиль для того, щоб він був якісним. Вона переконана, із новою студією команда зможе робити його ще краще.
Я також вдячна нашій амбіційній команді, нашій редакції, яка робить все для того, щоб ми лише рухались вперед і вперед. І тому не простір насправді робить якісну інформацію, а люди роблять якісну інформацію. Але завдяки простору тепер це робити ще комфортніше, ще приємніше. І тому ми дуже раді тому, що в нас нарешті є такий куточок для редакції, в якому ми можемо провести планірку, поспілкуватися або, можливо, навіть іноді просто відпочити.
Також голова правління ВГО «Стоп корупції» Ігор Бондарчук зауважив, що приємно вражений кількістю гостей, які прийшли привітати команду з визначним днем. Серед них представники НСЖУ, медіаспільноти, блогери, піарники, артисти та військові.
Ще ми дуже пишаємося нашою редакцією, насправді, тому що це можливість не просто конкурувати на медійному ринку, а це можливість бути впливовими, доносити свою позицію.
Залишайтеся разом з нами в курсі останніх трендів та ексклюзивного контенту. Підписуйтесь на YouTube канал СК Лайф, підтримуйте нас своїми вподобайками та не забувайте донатити на Збройні Сили України. Разом до перемоги!